Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Тим паче залишилось лише декілька днів. Дякуємо за увагу! Динамо переграло у гостях мальтійський Хамрун Спартанс у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Кияни вийшли вперед вже на тринадцятій хвилині, відзначився Владислав Ванат. Перевагу чемпіонів України на сімдесят шостій хвилині збільшив Віталій Буяльський. До розгромного рахунку у компенсований час довів Назар Волошин. У підсумку «Динамо» впевнено перемогло з рахунком три нуль. Матч відповідь відбудеться двадцять дев'ятого липня у польському місті Люблін. У разі перемоги над мальтійцями кияни у третьому раунді кваліфікації зустрінуться з переможцем пари Пафос Кіпр Макабі Тель-Авів Ізраїль. Поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Олександрією та сербським «Партизаном» відбудеться без присутності гостьових вболівальників. Відповідне рішення ухвалили УЄФА спільно з обома клубами після детального аналізу ситуації з безпекою. Враховуючи потенційні ризики, було вирішено повністю заборонити присутність фанатів гостей на обох зустрічах. Мета – забезпечити порядок і уникнути можливих інцидентів. Таким чином, ні українські, ні сербські вболівальники не зможуть підтримати свої команди на виїзді. Перший матч відбудеться двадцять четвертого липня у польському Катовіце, початок о двадцятій нуль нуль. Матч відповідь зіграють тридцять першого липня у Белграді, початок о двадцять другій нуль нуль. Рух розпочне сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість на львівському стадіоні «Україна», повідомляє офіційний сайт клубу. Загалом жовто-чорні проведуть там три домашні матчі. Причиною цього є заміна газону на арені «Львів». Так, на стадіоні «Україна» Рух зіграє з Полтавою першого серпня, «Динамо» дев'ятого серпня та «Оболонню» шістнадцятого серпня. Наступні домашні поєдинки У П Л команда гратиме на арені «Львів». Минай на своєму офіційному сайті опублікував заяву, якою повідомив, що клуб не братиме участі у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість першої ліги через фінансові труднощі. Ми дякуємо гравцям та тренерам, які вписали свої імена в історію клубу та закарпатського футболу. Тиснемо руки кожному працівнику менеджменту. Дякуємо всім за вир емоцій, яскраві перемоги та незабутній переможний зимовий збір у Туреччині. Вдячні партнерам, які з нами рухалися та підтримували. Минай дякує своїм вболівальникам, найкращим в Україні. Дякуємо за заповнені трибуни, підтримку до фінального свистка, яскраві перформанси та відчуття вашої присутності Навіть у часи, коли відвідуваність матчів було заборонено. Пишаємося фанатами Минаю, які боронять Україну на фронті. Ви гордість усієї країни. Ми змушено перериваємо нашу історію, не прогнозуємо майбутнє, але зробимо все від себе залежне, щоб повернутися конкурентноздатними, йдеться в офіційній заяві клубу. Новачок Слована Микола Кухаревич відзначився голом у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Зрінські. двадцятичотирирічний українець вийшов на поле на вісімдесят шостій хвилині, а на дев'яносто третій встановив остаточний рахунок. Поєдинок закінчився з рахунком чотири нуль. Це перший офіційний матч гравця за словацьку команду. Раніше він грав лише в товариських зустрічах. Центральний захисник «Шахтаря» Дієго Аройо відновився від травми. Про це донецький клуб повідомив у своїх соціальних мережах. двадцятирічний болівійський футболіст повернувся до тренувань у загальній групі увечері двадцять першого липня. На початку липня Аройо зазнав ушкодження бічної зв'язки коліна перед матчами першого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість проти Ільвеса. Зазначимо, що Аройо не потрапив у заявку гірників на матчі із фінським клубом. Зараз болівійський центрбек досі не значиться у заявці «Шахтаря» на матчі кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Нагадаємо, у четвер, двадцять четвертого липня, «Шахтар» на виїзді зіграє з Бешикташем у другому раунді відбору турніру. Початок матчу о двадцять першій нуль нуль. Голкіпер Роман Мисак залишив «Колос». У гравця завершився термін дії контракту з клубом. Мисак виступав за «Колос» з серпня дві тисячі двадцять третього року. За цей час він провів за клуб два матчі, у яких пропустив один гол. А за інформацією «Та то таке» повідомляється, що «Колос» віддає Мисака Карпатам. Роман є вихованцем львівського клубу, за який зіграв у кар'єрі шістдесят сім матчів. Лівий берег оголосив про оренду півзахисника «Колоса» Олега Криворучка. Термін дії угоди – один рік. Криворучко є вихованцем Кременя та Академії Ворскли. Професійну кар'єру розпочав у «Колосі», за який провів шістнадцять матчів У П Л. Також Лівий берег завершив співпрацю за обопільною згодою сторін з голкіпером Іллею Караващенком. Він приєднався до клубу у січні цього року і за півроку не провів жодного офіційного матчу за клуб. Чорноморець оголосив про підписання голкіпера Вадима Ющишина. Перехід відбувся на правах вільного агента. Термін дії контракту не повідомляється. Останнім клубом гравця була Ворскла, за яку він виступав з лютого і не провів за неї жодного офіційного матчу. До Ворскли Вадим за п'ять з половиною років зіграв вісім ігор за Верес.
двадцятип'ятирічний бразильський півзахисник Руан Олівейра став гравцем Луганської «Зорі». Руан виступав у бразильській серії А та серії Б. Грав за Корінтіанс тридцять дві гри, два голи та три гольові передачі, Куябу чотирнадцять матчів, два голи та чотири асисти, а також клуб Метрополітано чотирнадцять ігор та один забитий м'яч. Переважно грав на позиціях центрального та атакувального півзахисника. Півзахисник «Динамо» Роман Саленко перейшов у «Зорю». Деталі угоди не вказані. За інформацією «Тато таке», двадцятирічний футболіст орендований на один сезон. Саленко минулого сезону дебютував за першу команду киян. Він виходив на поле у чотирьох матчах, два у Лізі Європи та два в У П Л. За юнацьку команду киян у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять він відіграв двадцять шість поєдинків, п'ять голів та десять асистів. Вотфорд оголосив про підписання професійного контракту з гравцем збірної України Ю дев'ятнадцять Крістіаном Шевченком. Контракт з вісімнадцятирічним форвардом підписаний за системою один плюс один. Минулого сезону син президента УАФ Андрія Шевченка забив одинадцять голів і зробив вісім асистів за Вотфорд Ю вісімнадцять. Також на рахунку футболіста одинадцять поєдинків за збірну України Ю дев'ятнадцять. Голкіпер Карпат Яків Кінарейкін перейшов у Вільяреал. Контракт розрахований на п'ять років. Зазначено, що двадцятиоднорічний футболіст проведе наступний сезон у Вільяреалі Бі під керівництвом головного тренера Давіда Альбельді. Ця команда виступає у третьому дивізіоні. Воротар Реала Андрій Лунін не покине мадридський клуб цього літа, повідомляє АС. За інформацією джерела, двадцятишестирічний українець вирішив залишитися у команді, хоча мав декілька інших пропозицій щодо продовження кар'єри. Однак Лунін розуміє, що шанси проявити себе протягом наступного сезону будуть невеликими. Його контракт розрахований до літа дві тисячі тридцятого року. І це на фоні того, що основний голкіпер мадридців Тібо Куртуа продовжив контракт з клубом. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний хоче продовжити кар'єру у складі Пе Ес Же, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони домовилися про умови особистого контракту ще у червні. За інформацією джерела, паризький клуб готовий підвищити свою пропозицію по двадцятидворічному українцю. Раніше сума у шістдесят мільйонів євро не влаштувала Борнмут. Зазначається, що активних переговорів із Тоттенгемом, про інтерес якого повідомлялося раніше, не ведеться. Фламенго веде перемовини про трансфер правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. Про це повідомляє бразильський журналіст Хуліо Мігель Нето. Бразильський клуб веде перемовини з двадцятиоднорічним футболістом Шахтаря, який став головною трансферною ціллю Фламенгу через потенційний відхід правого захисника Веслі Франца до Роми. Зазначається, що Тобіас високо оцінюється скаутами та тренерським штабом бразильського клубу.
двадцятиоднорічний бразилець із зацікавленням розглядає можливість переходу до Фламенгу. Бразильці зацікавлені у якнайшвидшому підписанні футболіста на позицію правого захисника. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять гравець провів двадцять шість матчів за український клуб. На його рахунку п'ять асистів. Полісся підсилює оборону. До команди Руслана Ротаня приєднається захисник Микита Кравченко, повідомляє Тато Таке. двадцятивосьмирічний фланговий оборонець уже захищав кольори клубу перед переходом в Олександрію, а тепер близький до повернення в Полісся. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Очікується, що трансфер буде оформлений найближчим часом. У структурі Полісся Кравченко складе конкуренцію відразу чотирьом гравцям оборони – Лукасу Тейлору, Енді Хадрою, Гіо Майсурадзе та молодому Денису Гришкевичу. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Кравченко зіграв двадцять вісім матчів та забив вісім голів. Верес хоче підсилити позицію вінгера після продажу Віталія Дахновського в Буковину та повернення Луана у Бразилію, повідомляє Тато Таке. Рівненський клуб шукає гравця на цю позицію на іноземному ринку. Останньою опцією, над якою працювали у Вересі, був вінгер Стронгеста та збірної Болівії Джейсон Чура. Однак в останній момент сторона гравця змінила попередні умови і перемовини зірвалися. Чура виступає за Стронгест з липня дві тисячі двадцятого року. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у сімсот п'ятдесят тисяч євро. Динамо хоче посилити лінію півзахисту креативним виконавцем із чемпіонату Хорватії. Йдеться про двадцятитрирічного хавбека Ніку Янковича, який представляє Рієку. Скаути українського клубу пильно стежать за гравцем, повідомляє «Спортські новощі». Цей футболіст здатний закрити відразу кілька позицій – атакувального хавбека та вінгера. Його контракт із Рієкою розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року, а ринкова вартість за версією Трансфермаркт становить шість з половиною мільйонів євро. Повідомляється, що «Динамо» готується зробити офіційну пропозицію. Але до футболіста, окрім «Динамо», є зацікавленість і інших клубів, таких як Верона, Вердер, Нюрнберг, Бернлі та декілька клубів ем ел ес. Конкуренція очікується високою, адже йдеться про молодого універсала з досвідом гри у Єврокубках. «Динамо» може скористатися моментом і випередити конкурентів.